Серед яких дитина, десятки зруйнованих і понівечених житлових будинків, заклади освіти, об'єкти інфраструктури. Це наслідки учорашнього терористичного удару росіян по Запоріжжю шахедами. Біля епіцентру одного з вибухів перебуває наш кореспондент Андрій Почтєв. Він з нами наживо. Андрію, я вітаю тебе і чекаємо останніх новин про ситуацію в Запоріжжі.
Вітаю, Анастасія. Позаду мене будинок у спальному районі, куди поцілив один з майже двох десятків шахедів, якими росіяни напередодні атакували місто. Потому тут спалахнула пожежа. Під завалами зруйнованих квартир опинилися люди. Звідси, звідти, за словами місцевих мешканців, вдалося вивільнити, вдалося вивільнити трьох поранених. Нині люди, яким пощастило вціліти, намагаються врятувати бодай якісь речі та документи і з жахом згадують вчорашній вечір.
Пол одиннадцатого начали, начались обстрелы. Ну, я почувствовал удар, меня откинуло волной. Дым, ничего, в темноту, детей взял, побежали в бомбоубежище. Потом пришел, смотрю, все горит, и началось. Началось страшно, что людей начали выносить, приехали скорые.
До місць ударів приїхали благодійники та рятувальники. Попереду у них чимало роботи.
А ночі приїхала чергова група, відділення наше. Працювали з будівельним краном, оце плити повитаскували. Зараз обстеження проведемо, будемо допомагати мешканцям в евакуації, в поиску документів, в евакуації майна. Ну а в подальшому будемо розбирати оце все аварійні конструкції. Ну, все як завжди.
Також російські шахеди понівечили двадцять сім багатоповерхівок і десять приватних будинків у трьох районах міста, заклади освіти та інфраструктурні об'єкти, зокрема локомотиворемонтний завод. Загалом поранені двадцять дев'ятеро людей, зокрема тринадцятирічний хлопець.
У нас є пошкодження і влучання в трьох районах міста. Це Шевченківський, Комунарський та Олександрівський район. Вже зараз можемо говорити про близько тридцять багатоквартирних будинків, які пошкоджено. Будинки приватного сектору, заклади освіти. За моєю спиною ви бачите гуртожиток, який повністю фактично непридатний для проживання.
Нині в лікарнях залишаються дванадцятеро постраждалих, у них вибухові травми, порізи та перелами. На цьому поки що все, Анастасія.
Дякую, Андрію. Андрій Почтєв із Запоріжжя. Місто напередодні Росія атакувала шахедами. Майже тридцять людей поранено.